День, друзі! Хочу з вами сьогодні порозмовляти про те, як можна заробити навесні на вирощуванні розсади овочів, таких як помідори, перець, сині, огірки в стаканчиках. Маю невеликий свій опит. Саджу вже декілька років і виходить непоганий заробіток маю весною. І хочу з вами поділитися тою інформацією. Від бізнесу приносить кошти, але треба небагато вложитися. Нам треба мати земельну ділянку, треба мати тепличку. Тепличка може бути холодна, неотаплюєма. Може бути також парничок, там, де ми будемо вирощувати свої рослини. Також треба нам перегній, це дуже важливо, він дуже потрібен. Треба придбати насіння і треба мати тару, що ви будете висівати свої рослини на пророщування. Затрати, які ми несемо за цей період, можуть бути такими. Ми купуємо перегній, він нам дуже важливий. Від нього рослини стають такі зелені, дебелі, міцні. Ми не додаємо тоді ніякої селітри, там є багато азоту. Наші рослини такі живі, гарні. Це такий від наших затрат. Також ми купуємо і придбаємо тару. Це можуть бути ящички. На що вони нам треба? Ми туди висіваємо свою розсаду, сімена свої, а потім пікіруємо в тепличку або пікіруємо в парничок. Тара може бути різна, ящички різні, дерев'яні, пластмасові, вони можуть бути різного об'єму, їх нам треба багато, вони можуть бути різні. Також ми купуємо добрива, стимулятори росту, пестициди, регулятори росту. Використовуємо не завжди, але використовуємо атлет. Він тормозить рост наших рослин, коли дуже жарко, жарка погода, і вдень, і вночі наші рослини дуже ростуть інтенсивно, і нам їх треба сократити цей ріст. То ми використовуємо атлет, ми ним обробляємо наші рослини, і вони тоді коренасті, коріння велике, міцне, розгалужене, а рослина принизиста, зелена, таку якраз купують і шукають на наших базарах.
І в кінці квітня, начало травня у нас розпочинаються масові продажі. Продажі тривають наші місяць, весь травень. Ну, що буває, торгуємо, доторговуємо на початку червня. Ну, самі такі пікові продажі то травень місяць. Ми, коли вже настає тепло, таке стабільне, коли ночі немає приморозків, люди охотно, целенаправленно йдуть на базар з всякими відрами, кошолками, ящиками і масово купують нашу розсаду, наші рослини. Для новачків хочу вам порекомендувати, для того, щоб ви могли зорієнтуватися на цей рік, скільки ж вам треба посіяти розсади, скільки не страшно. Тут я вам приготувала такий списочок: помідори, десь 5 тисяч насінин ви можете висадити і продати, у вас все вийде. Ми садимо раза в 3 більше і все продаємо. Капусти тисячі 2, перцю тисячі 3, синіх пару тисяч. І на всяке різне теж треба тисячі 3. А в різне це базилик, це огірки в стаканчиках, це пекучий перець. Туди ж можна занести кабачки, то теж беруть в стаканчиках. Ось такий невеличкий асортимент я вам можу предоставити. Не бійтесь, ви все у вас вийде, ви все виростете і все продасте, і заробите грошей. Ось побачите. З того асортименту і кількості, яку я вам на перший рік пропоную, вийде десь 1500 десятків, які ви зможете продати. Десь рахуйте помідори, в тому році були середня ціна 25 гривень за десяток. Ну, це самі такі дешеві. Перець дорожче, сині торгуємо дорожче, базилик дорожчий, десь базилик був по 30, по 25, огірочки були в стаканах 30, 35, 40. Даже якщо ви порахуєте по 25 гривень за десяток, порахуйте, скільки ви зможете заробити. Коли будете купувати насіння, купуйте більше і купуйте заздалегідь, не оттягуйте до останнього, так як ви потім непонятно, що купите, що вже ми всі придбали і всі маємо, а що вам там крайнім продадуть, То буде цікаво. Не тяніть. Також хочу сказати, навіщо купувати більше. Ви не знаєте якість на того насіння, яку купуєте. Чи проросте воно в 95%, так як каже виробник. Провіряйте ваше насіння на проростання. Як перевірити, є в мене на каналі, передивляйтесь відео і перевіряйте, щоб бути впевненими якості вашого насіння. А також ще треба трошки більше мати матеріалу для того, коли ми фасуємо людям рослини, до кожного десятка додаємо одну-дві рослини. Так прийнято, так роблять завжди і всюду. Ну, назвіть це як хочете, на слом, на жука колорадського, як назвете, але дати людям треба. Вистачить і вам, і людям вистачить помідорів, все буде добре. Сорта помідорів ходові, хочу вам запропонувати, які є майже у кожного, і вони ходові, їх питають, їх знають, і ви їх точно продасте. Такі помідори, як Санька, скільки б ви не посіяли, завжди буде мало. Загадка, Настінька, Джина, Волгоградський, Хурма, Беталюкс. Рекомендую. Має такі гарні картофельні листочки, дуже люди їх купують гарні. Це низькорослі, я вам перечислила. А також люди купують і високорослі, такі як Чорний принц, Корнеєвський, Дебарао, Биче серце. Такі помідори теж пользуються спросом, і люди їх теж добре купують. Асортимент по капусті. Липнева, дипмаршер і краснокачанну капусту ми висіваємо і вам рекомендуємо. Українська осінь і харківська капуста. А також пользуються спросом, люди шукають її, купують, не дивлячись на те, що насіння дороге. І кажу про капусту агресор. Вона гібрид, вона не сортова, але її дуже люблять люди, вже вони її знають, получаються гарні, білі, тугі, довго лежать, качани, вона така, її купують. Перець білозірка, подарок Молдови, а також каліфорнійське чудо. Її перцю дуже багато, всякого разного. Ще дуже люблю Лесю, Леся червона, Леся жовта, дуже гарна, завжди сажу, завжди гарні плоди і гарна розсада. Рекомендую. По огірках. Огірки садимо в стакани. Треба Придбати насіння, ґрунт і стакани. Висаджуємо все в стаканчиках, пророщуємо в гарненький вид і товарний, і вивозимо на базар і продаємо. Огірки садимо саме гібриди, не сортові. Сортові огірки втратили свою довіру у людей. І люди купують гібриди і мають огірочки вдома. Купуємо атлет, артист і всякі різні, їх дуже зараз багато. Прийдете в овочевий насінневий магазин, вам предложать, я впевнена, дуже великий асортимент. Також садимо базилик. Базилик садимо і червоний, і зелений. Томати гібриди. Томати гібриди не садіть, вони будуть задорого. Порахуйте, скільки коштують насіння, стакани, ґрунт. Десь у вас вийде одна рослина 10 гривень, а в яку ж ціну її продавати, і плюс доставка, доїхати до місця продажу, скільки це вона буде коштувати, люди не в змозі будуть купити багато. Трошки хочете, посійте, пограйтесь, спробуйте, пробуйте, но я вам не дуже рекомендую. Садіть сортове насіння, звичайне, його вистачить людям в обіході, в домашньому, все буде добре. Хто не знає, що таке гібриди? Це насіння на пачці буде написано F1, це насіння гібрид першого покоління. Насіння з таких овочевих не збирають. Ваша розсада має бути зелена, міцна, така продажеспособна, вона должна бути корінаста, коріння повинні бути великі, розгалужені. Тоді її будуть гарно купувати. За такою розсадою люди дивляться і стають в чергу і купують. Хочеться розповісти про умови зростання розсади. Зростає наша розсада в парнику або в теплиці. Має бути сонце, не ставте свої парники під деревами, діла не буде. Треба сонце. Но треба контролювати свою температуру в теплиці, як вдень, так і вночі. Вночі ми боїмося заморозків. Якщо по прогнозу погоди в найближчі дні заморозки, то ми прикриваємо свої рослини агроволокном або вокруг теплиці є така плівка-пупиришка, протягуємо, розтягуємо її і сховаємо свої рослини від приморозків. Вдень сонце і в теплиці жарче набагато, температура вища, і рослини наші печуться, стають такі тоненькі, дуже світлі, витягуються. Таку розсаду ніхто не буде брати на базарі, і треба контролювати температуру. Що ми робимо? Ми відкриваємо свою теплицю, бока піднімаємо, щоб був трошки вітерець. І якщо геть не у нас не виходить, бувають такі випадки, коли не виходить знизити нам температуру, ми підключаємо вентилятори, які розганяють температуру і прибирають ту жару і наганяють трошки прохолоди до наших рослин. Мета – понизити температуру для того, щоб нашим рослинам було комфортно зростати і щоб вони мали гарний вигляд, не були витягнуті, не були блідими, щоб ми їх могли продати. Про продажі. Де ми торгуємо? Ми торгуємо на базарі. Ми домовляємося заздалегідь за місце, де ми будемо реалізовувати свої рослини. А також я знаю, що люди на ярмарки возять свою розсаду, возять по селах, це також виходить непогано. Розміщуйте оголошення на таких платформах, як YouTube, Facebook, Instagram. Розповідайте про свої рослини, які вони гарні і який маєте асортимент. Люди про вас дізнаються і будуть у вас купувати. Наприкінці продажного сезону ви вже зрозумієте і будете готові до наступного. Вам буде ясно, який асортимент вам потрібен і кількість тих рослин, яку ви надалі зможете продавати. Ви зможете більше. Розширюйте свій асортимент, додавайте щось новеньке, дивіться, що популярне, що нове, що рекомендують, що беруть люди. І ви також до того приспосаблюєтесь, ми всі так робимо. Ось таку інформацію сьогодні хотіла вам предоставити, друзі. Якщо вона вам була цікава і корисна, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та пишіть нам коментарі. На все добре, до зустрічі!